Максик, розкажи, будь ласка, які машини зараз продаються найкраще?
Дивись, Катюх, сейчас э, продаються всі машини хорошо. Но сейчас уже начався сезон э, таких интересных автомобилей. Начали продаваться мустанги.
О, на літо, да?
Вот. На літо, да. Ну, всі хочуть поганять, боком дать, ну, типа, покайфовать. Э, кстати, у нас появився пижик кабріолет. Я думаю, він теж дуже швидко продасться.
Угу. А ми, ми, да, ми його вже показували.
Ти бачила? Бачила. Ага. Е, плюс, плюс е, зараз будуть дуже класно продаватися якісь там B M W, я думаю, троєчки на задньому приводі.
Можете подивитись.
Ну, зараз такий сезон, коли хочеться таку, ну, драйвову тачечку, щоб літом поганяти.
Угу. Я бачила, мотоцикли вже дивились, там приїжджали.
Мотоцикли вже дивляться, да. Е, я думаю, що візьмемо в продаж пару дельтапланів. А, літати не можна зараз, да. Дельтаплан на следующий рік. Е, це все зараз продається таке, знаєш, не, не тільки кросовери, як зимою, більшість, а такі якісь кайфові драйвові тачки, на яких ти сів там бе-бе-бе-бе-бе-бем, дав джаги.
Угу.
Отакі от тачулі будуть продаватися, да.
Клас.
А взагалі все продається. Все продається класно, тому приїжджайте до нас на Сумську два і ми вам продамо офігенний апарат.
Там приїжджайте до нас на Сумську два А, ви побачите наш асортимент і обов'язково знайдете автомобіль своєї мрії.
Да. Да, якщо приїдете і спитаєте Максима, ще розкажемо вам один секретик. А який, тільки у мене можна дізнатися.
Ух ти! Інтрига!
Да.
Інтрига!